Як і обіцяли, як і анонсували, гості у нашій студії, залюбки їх буде представляти Анастасія Голінська, курсант КЛАНАУ, волонтер громадської організації «Перша допомога» та Олег Плахтнюк, також студент КЛАНАУ і також волонтер «Першої допомоги».
Доброе утро вам, во-первых.
Доброе утро.
Вы создали очень классный такой социальный проект, и нам бы хотелось больше о нем узнать, если можно.
Конечно. Получается так, то, что этот проект был создан в декабре месяце 2016 года непосредственно в городе Ирпене.
Мгм.
Это была небольшая конференция, даже тренинг на тему ВИЧ-СПИДа. Эта организация представляла Елена Пинчук, и я, получается, стала его участником. Проект был создан в течение 5 дней, он называется «Полет в будущее». Он направлен на то, чтобы снизить уровень распространения ВИЧ-СПИДа по Украине, а также уменьшить уровень дискриминации среди населения. Так как, к сожалению, из-за того, что люди не знают, с чем они имеют дело, в основном все сталкиваются с данной дискриминацией.
Так а в чому сама суть? Як працює проект? Хто до нього долучається?
Непосредственно мы начинаем проект с того, что начинаем тренинги среди населения. Первым тренингом уже прошел в летной академии среди курсантов.
Та волонтерів громадських організацій.
И также следующим шагом будет провождение тренингов в КИСМе, а также по всем вузам нашего города.
Мгм. А сколько людей было на первом вот таком тренинге?
Тобто,
На первом тренинге было порядка 30-35 людей. Были непосредственно и старшины, старосты, а также люди, которые интересовались данной тематикой.
я так розумію, ви більше співпрацюєте зі студентами, правильно? Зі студентами, курсантами.
Ну, получается, да, потому что мы шагаем в будущее и начинаем это делать среди, ну, более младшего населения, такого же возраста, как и мы.
Угу.
Потому что люди уже постарше, они уже знают, в принципе, все о данной тематике и также могут нам только помочь в этом.
Угу.
Так як менше населення цього стісняється, так сказати, то їх треба до цього долучати,
Угу.
А какими методами и способами вы это делаете?
щоб знали. Ми проводимо для початку даємо теоретичні відомості, що це таке, як воно зародилося, історію його виникнення, щоб люди знали, про що йдеться, і потім уже дослідами і різними інтерактивними іграми показуємо, як люди живуть з цією проблемою у суспільстві, як з ними можна спілкуватися і просто як вони живуть.
Угу. Тобто ви розвіюєте певні міфи, я так розумію, що стосується цієї проблеми.
Да, получается так, потому что, к сожалению, большая половина людей не знает, что это такое и как с ним бороться, грубо говоря. У них получается непосредственный страх перед неизвестным. И, к сожалению, Выходит так, то, что других начинают угнетать, и мы стараемся с этим как-то бороться, для того, чтобы люди смотрели спокойно в будущее.
Угу. А хто ж коучі, хто бере участь у тренінгу?
Кто помогает вам в этом всем?
Нам помогает громадская организация волонтерского движения первой помощи.
Угу.
Также я являюсь тренером именно данной конференции, <laughs> данного тренинга, проекта. И также у меня есть помощник Плахотнюк Олег, а также у нас есть иностранец Батардане Хан, который также помогает нам в проведении данных тренингов.
Угу. А ви, до речі, не питали у нього, як ситуація за кордоном? До того ставляться більш спокійно чи також ведуть активну дію?
Там теж він сам з Монголії, в них це теж є великою проблемою. Там він являвся волонтером Червоного Хреста міжнародної організації і теж проводив ці тренінги і інформував людей.
Угу.
Але там ситуація, як він з його слів, трошки складніша, люди до цього відносяться більш скептично. Але коли він потрапив в Україну, поступив в нашу академію, він дізнався багато нового, і особливо від Анастасії, коли вона приїхала з цього тренінгу, вона дуже багато цікавої інформації йому привезла. Він цього навіть не знав, сам здивований був.
Угу.
Мгм. А по поводу тренингов в других вузах, когда они будут проходить?
13 числа марта месяца начнутся тренинги в КИСМе. Тренинги длятся по 2 часа 2 дня.
Угу.
Ну, получается, 13-14 число.
Они одинаковые или это разные будут какие-то тематики?
В принципе, тренинги одинаковые, они все направлены на ВИЧ, ну, по теме ВИЧ-СПИДа. Но, возможно, будет немножечко другой подход к студентам. Возможно, какие-то новые игры, либо же какие-то новые видео добавятся для того, чтобы более расширить и более глубоко копнуть в этом всем.
Ну, ви співпрацюєте з іншими організаціями? От, до прикладу, нам тільки нателефонувала леді, вона викладач. Якщо до вас звернеться викладач зі школи, чи готові ви провести свій тренінг для школярів? Ну, для старшокласників, зрозуміло.
Так, звичайно,
Конечно, с удовольствием.
Тому що...
тому що та інформація, яку нам надають в школі, на жаль, вона не така інформативна для дітей, як вона є насправді.
Угу.
Таке відчуття, що нас щось не договарюють нам.
Угу. Настя, а як ви стали тренером? Це ви пройшли от один тренінг той і одразу перейшли до цього звання?
<laughs> Получается так, то, что я была на конференции, которая длилась 5 дней. У нас были тренинги с 8 утра и, грубо говоря, до 8 вечера.
Угу.
Это были довольно-таки информативные и глубокого познания занятия, и нам более детально и гуманно объяснили полностью все требования. Также непосредственно я другую литературу читала, чтобы более глубоко узнать о данной тематике и чтобы более понятно и кратко донести сведения до другого населения, чтобы люди также поняли это все и не какими-то сложными терминами, а просто более детально и более простым, ну, простым образом.
А як ви взагалі опинилися на тому тренінгу, який тривав 5 днів? Ну, Який був, я так розумію, в Києві, правильно?
Да, верно.
Ага.
Меня отправила кафедра английского языка с нашей летной академии для того, чтобы я представила нашу академию. Но непосредственно меня эта тема увлекла за собой, и я поняла то, что, к сожалению, в нашем городе, даже в наших школах, недостаточно информации дают о данном заболевании.
Мгм.
И
А есть какая-то статистика у вас по поводу заболеваний в области, в городе?
Так, є, і ми провели соціальне опитування в нашій академії для початку. І, на жаль, ну, статистика вона не дуже така й добра, тому що багато хто не знає навіть, що це таке, що це за захворювання і шляхи його передачі, і те, як йому можна запобігти.
Ну насправді дійсно відважно з вашого боку пропагувати, ну, займатися, тренінги проводити, тому що зазвичай ми все ж таки звикли на такі якісь проблеми, які там нас не стосуються. Наприклад, ми закриваємо очі, типу їх не існує. Але приємно, що є такі люди, які займаються, які намагаються передавати всю інформацію усім бажаючим оточенню.
Куда можно обращаться, если, чтобы вас найти?
вы можете обращаться в летную академию, в громадскую организацию волонтерства первой помощи, которая находится на первом этаже.
Громадську організацію.
Ну а также непосредственно вы можете обратиться ко мне. Я также могу предоставить всю информацию, и если нужно, я могу также провести тренинги в любом учебном заведении, либо же просто в какой-то организации.
Угу.
Мгм.
Шукайте в соціальних мережах, я так думаю, ви є, правильно?
Конечно.
Анастасія Галінська, будь ласка, шукайте, знаходьте і ставте свої питання або пропозиції, якщо у вас такі є.
Спасибо. Вас, кстати, с весной. Весна
Спасибо большое, вас
Дякуємо вас також.
настала, наконец-то, ура.
также.
Да, и мы вернемся после небольшой рекламы.